За безбожність і приходить руйнація цивілізації, яку Господь дозволив збудувати, даючи своїм дітям великі наукові відкриття. Людям став непотрібний Бог, тому світ розривають війни, природні катастрофи, епідемії та інші глобальні та персональні лиха. Основа цивілізації, технологічного прогресу, науки та інших благ – це Творець Всесвіту, Бог. І нам треба повернутися до Нього, вивчати Біблію і виконувати Його волю. Напишіть нам, і ми допоможемо вам жити у благословенні, а не проклятті. Як прожити яскраве життя, подолати всі труднощі та допомогти багатьом людям? Життя великого біолога, науковця та християнина Луї Пастера дає відповіді на ці запитання. Він зробив найбільший внесок у світову освіту, науку та медицину. Ім'ям науковця названий процес знезараження молока та інших продуктів – пастеризація. Пастер також відомий тим, що був противником еволюціонізму і вивів закон біогенезу, згідно з яким усі живі організми походять від інших живих організмів, а не спонтанно зароджуються.